Ах, Resident Evil 4 Remake. Ця гра залишила в моїй пам'яті чудові спогади. Тож я вирішив знову завантажити її, щоб показати вам це. Українську локалізацію. Для її завантаження, як завжди, йдемо на Толоку або в Steam посібник. Обидва посилання в описі. Завантажуємо архів з українізатором як зручно. Мені, наприклад, зручно через Google Диск. Розпаковуємо архів з українізатором, запускаємо інсталятор і вказуємо папку з грою. Дізнатися місце, куди інстальована гра в Steam, можна наступним чином: бібліотека, властивості, локальні файли, огляд. У вікні, що відкрилося, і буде видно шлях, за яким встановлено гру. Його і вказуємо в інсталяторі. Власне, готово. Українізатор замінює собою англійську мову, тож не дивуйтеся, що інгліша в списку мов немає. Українізовано, до речі, майже весь текст, субтитри, інтерфейс, налаштування і так далі. Єдине, що не перекладено, пункт меню The Mercenaries, і замість кінця гри в мене відобразилися зірочки. Втім, все це дурниці, загалом робота чудова. За неї, до речі, як завжди, дякуємо Кіндрату Книшу. Саме йому належать українізації всіх сучасних частин Resident Evil. Якщо будете завантажувати з толоки, обов'язково подякуйте в коментарях. До речі, у попередньому відео про українізації ігор серії Resident Evil я не згадав про існування локалізації для ще двох частин – Resident Evil 1 Remake і Resident Evil 0. А взагалі під відео ви знайдете продубльовані посилання на усі українізатори для ігор серії Resident Evil. Тож, якщо ще не проходили резіки українською, якраз є чудова нагода. До речі, ми маємо до вас важливе прохання. Зараз ми на стрімах проводимо збір на 25 пончо для наших захисників. На момент виходу відео зібрана вже третина суми, і ми дуже хочемо закрити цей збір якомога швидше. Тож, якщо ви маєте бажання і можливість долучитися до збору коштів, посилання на донат під відео. Можете донатити навіть поза стрімами. Ми обов'язково зачитаємо усіх під час наступної трансляції. Як і у випадку з нашим попереднім збором, звіт про використані кошти буде у спільноті і на нашому Discord сервері. Також не забуваємо про наш українізаторський інтерактивчик. Минулого разу першим, хто знайшов всі великодки, був користувач з ніком Gekon009. В цьому відео також заховано три великодки. Аналогічно, той, хто першим їх знайде, буде відзначений у наступному відео про українізатори. Ну а якщо це відео було корисним, не скупися на вподобайку і підписку на канал. Ми постійно інформуємо про нові українізатори, а також створюємо власні. Знайти їх можна на нашому Discord сервері, посилання під відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Нокс!